Всім привіт, з вами Mark Smolin. Сьогодні акула. Нарешті ми вже дочекалися. Починаємо з, з міні-фігурок. Перша без, без прически, бо я її не знаю, де вона. Е, в неї два лиця, одне ось таке. Одне ось таке лице в неї. Ну, сонне. А одне ось таке. Не сонне. Вона весела, що її акула захопила. Да, це іменно її акула захопила. Е, Далі в неї, ну, піжама така е, з коалою. З коалою. Піжама з коалою. Ось така. Е, в неї є ще руки, ноги. Ну, це все привично для нас. Далі у нас фігурка. Іде, це Матео, головний герой DREAMZzz. Ну і ще з головної героїні, я вже забув, як вона називається. Матео, в нього є такий зіблоб, яким він може чіплятися тільки в одне місце. Тільки сюди і все. А тепер вже не може. Перше, він може тільки деякі місця чіплятись і наче, ну, наче висіти, повіситись. Далі в нього є такий олівець, просто є олівець, що сказати. В нього є ось такі шльопанці, так сказати. І в нього знову два лиця. Тут цих фігурок два лиця. І одне ось таке, мені воно не подобається. Таке лице. Так, надіваємо прическу. О, прическа. Прическа мені подобається. Е-е, клас. Я не так йому все зробив. Я йому все повністю не так зробив. Прическа мені подобається. Я фігурку ставлю дев'яносто сім балів. Чого дев'яносто сім? Подивіться на задні ноги. Там нічого немає. Деяких фігурок є. Тільки не в цих, не в цій колекції. Далі йде. Ось ця, я вже забув, як її звати. Вона з таким волоссям різнокольоровим. І далі в неї є такий нагрудник, наче. І знов два лиця. Одне ось таке, а друге ось таке.
Ось таке. Друге ось таке лице в неї. Переходимо до злодіїв. Це перший ось такий. А я її не поставив бал. дев'яносто дев'яносто дев'ять балів із ста. Далі ось такий. Він е, мені подобається, його ось ця штука на голові дуже мені подобається. Далі у нього є там п'ять очей чи чотири ока. Ні, п'ять очей, п'ять, п'ять. п'ять, окей, окей, окей. Окей, let's go, let's go. Тут у нього є тут п'ять очей, п'ять очей. М, Нормальний звір, в якого п'ять очей. Так. Далі у нього є такі рога, крила, якими він може літати і забирати когось, наприклад, Матео. Я можу його забрати і ось так. Далі у нас іде ось такий. ем, Е, я, ось цього я назву Біба, а ось це буде Боба. Ем, дуже прекрасні, дуже прекрасні люди. Е, е, ну, точніше, ні, бо вони погані. Е, ось це в нього є, не знаю, на що він язик висуває, і в нього голова горить. Чувак, в тебе голова горить. Ти взагалі думаєш щось робити? І в нього є ще ось така штука. Око. На животі. Далі в нас іде король кошмарів. Е, Король кошмарів, в нього є така корона, є такий плащ дуже крутелецький. Далі йдуть такі руки без принтів. Руки без принтів. Ну тут всі без принтів, наче. Да? Чи Матео з принтами? Ні, Матео без принтів. Ну, в принципі, могли, з- могли б зробити для такої важної для сюжету фігурки руки. Далі. Е, в нього ось таке лице дуже страшне. Ось таке. І далі чуть-чуть не страшніше лице, яке обернуто, по-моєму, туалетною бумагою. Да? Да, це туалетна бумага. Е, мені більше подобається ось це лице, значить я його собі поставлю. Так. Далі. Стосовно його одягу. У нього є ось такий крутелецький принт, і навіть ззаді в нього є принт так само. Хоча в нього тут плащ. Так. І на ногах м, також крутелецький, крутелецький принт. Коротше, цієї фігурки ставлю сто один бал із ста. Далі переходимо до оцього ока. Він може літати.
Блін, завжди впадає.
А як воно крутиться? Я не розумію.
У нього таке просто око і крила. Без принтів. Взагалі в око, в око тут є принт. Якщо це можна вважати принт, принтами, то три принта в нього. Так, ці фігурки ставлю п'ятдесят вісім балів із ста. Переходимо до головної частини нашого набору. Це акуліум.
А, baby shark, ту-ту-ру-ту-ру, baby shark, ту-ту-ру-ту-ру. Це Baby Shark, так сказати.
Ось такий Baby Shark тутуру-дутуру, я буду його так називати. Не дуже похожий на Baby Shark, але все-таки це Baby Shark. Бо це Baby Shark. Це Baby Shark, бо це Baby Shark. Коротше, мені в Baby Shark є такі пушки. Ось такі. Такі пушки в нього є, такі. І з другої сторони така сама. Ось так. Я не, лучше не буду стріляти, бо я не хочу патрони шукати. Так. Тут має у нього бути меч, ну він мене зробив всякі причесани. Ось тут. Тут вони в Baby Shark ось так відкривається. Так, треба ось це забрати. Ось так в Baby Shark відкривається ось так. Ось це. Зараз ось це я тут заберу чуть-чуть. Дивіться. Якщо ви все-таки бачите. Ось тут в... є ось цей пісок часу. Напевно, вкрали в DREAMZzz. Ну, в команди DREAMZzz. Ось це Матео. Далі йде такий кролик. Кролик. Це, я, це шоколадний заєць. Це шоколадний заєць такий. Просто шоколадний заєць. Тут є така таємничка, так сказати. Тут є така скриня, в якої лежить золото. Так, засуваю цю скриню назад. І ще, ще можна її робити в цій скрині ось так. Далі, йдемо до цих штук. Вони мені подобаються. Переходимо до мого улюбленого. До мого улюбленого. Хто хоче ще відео по моїх, по моїй LEGO DREAMZzz, то ставте лайк. Далі беремо цю дівчину і викидаємо її сюди. Далі. Я вам хочу ще щось показати. Достаємо цю дівчину. Теж не знаю, як вона називається. Не то, що забув, я навіть не знав ніколи в житті.
Так. Як її звати? В мультику такого не казали, і я не знаю. Чи казали, я вже не пам'ятаю, я вже давно дивився. Давай достаємо картинку короля кошмарів. Є ось така дуже крута картинка, і я можу зробити один шорт, де розбираю цю картинку. Далі, вона, він може робити ось так. Клацати зубами. І, наприклад, ням-нямка, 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 ням-нямка. Пока ням-нямка. Ось так. Далі можна зробити. Від, відкриваємо її пащу. Зараз зроблю, щоб вона була відкрита ось так. І робимо. Вона не відкрита. Просто відкриваємо її. Або, або, тут же ж в мене десь є меч. Да? Я, я, я вам не показував. Ну, ось такий, коротше, меч простий. Просто меч ось такий. Далі. Відкриваємо, відкриваємо ротик і засовуємо меч в нього. Далі робимо. Як це зробити? Робимо ось так. А приклад. І робимо. Дивіться. Дивіться, як воно може бути довго. Йо-моє. А ні, це, це воно затягує. А як зробити, щоб воно не затягувало? Коротше, дивіться, який він довгий. Далі, наприклад, беремо ось таку ту саму таку фігурку, чіпляємо якось її на цього крюка. Цього ось такого цього крюка. Тільки перше треба причепити йому його вогонь, який йде його з голови. І кидаємо. Пока. І далі затягуємо. Дивіться, він тягнеться. Зараз це буде для нього ням-нямка ще одна. Тягнеться, тягнеться, дивіться. Відкриваємо ротика. Оп-оп-оп. Так, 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 йому треба щось запхати в рота. Перш ніж.
Опа. Все, він його з'їв. Не треба було хвататися за той крюк. Міг би вижити. Ам-ням-нямка. Тут ще є ось такий відпад... відпадний хвіст. Ось такий, який може рухатися ось так. Ось так. Як в акули. Ось акула. Ось її око. Ну і коротше, ще тут є такий руль, також класний. Який може робитися ось так, ось так. І є тут такий череп. Бачите? Череп. Якщо бачите, то ви молодці. Так. Ну і є ось такі ж штуки, в яких можна посадити Бібу і Бобу. Ну і ми закінчуємо. І всім пока-пока!
Йокала мене, це треба що сюди щось лізти? Чи не треба? Я всім люблю. Ой, ой, а що таке? Опа. Я буду так цей штатив вже. Залазь на стіл. В принципі, це можна і без столу робити. Але надіюся, воно не впаде. Понимаю, коли я впаду. А що таке? Може просто ось так зробити. Пока. Блін. Давай, стався. Все.